вісімнадцятого липня в Миргороді відбулася конференція «Сталий Миргород», де представили основні напрацювання програми комплексного відновлення Миргородської громади. Її підготовка стала результатом співпраці місцевої влади, експертів та партнерів. Учасники обговорили ключові напрями розвитку, інституційну та просторову спроможність, енергетично сталий розвиток і формування ветеранської політики. Захід розпочався хвилиною мовчання. Перед основною частиною конференції вручили сертифікат від Олега Кулініча Дар'ї Нечипаєвій за найвищий результат на ен ем те. Народні депутати Олена Шуляк та Олексій Устенко вручили високі відзнаки від Верховної Ради України Антоніні Нікітченко, Петру Варченку, Тетяні Колебєнік, Валентині Аршиновій, Аллі Фошиній, Олені Синягіній та Тетяні Ситник. Владислав Носенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області, вручив подяку Тетяні Усик.
Підсумкова конференція. Це ми прийняли програму відновлення Миргородської громади раз, спільно з ООН «Хабітат», розробили її. І сьогодні презентували для громадськості, в першу чергу нашої громади, і для представників інших громад, які, ну, мали можливість і захотіли приїздити до нас на цю презентацію. Ну, я дякую, ну, пер, в першу чергу тим людям, які активно приймали участь у розробленні цієї програми, тим, хто сьогодні прийшли і послухали. І ясно, що дякую колегам, міським головам і Полтавської області, і інших областей, які приймають участь, хто офлайн, хто онлайн. Ну, я думаю, що вони також почерпнуть якісь ідеї для розвитку власної громади.
Програму вдалося розробити завдяки технічній підтримці ООН «Хабітат» та її партнерів, які безпосередньо долучилися до реалізації проєкту. Голова Офісу ООН «Хабітат» в Україні наголосила на готовності продовжувати співпрацю з Миргородською міською радою та запевнила у подальшій підтримці громади в найближчі місяці.
Today, as U N Habitat,
Сьогодні я справді рада бути тут від ООН «Хабітату», агенції з населених пунктів. Ми справді горді бути присутні тут в Миргороді як частина презент... в участі презентації, публічної презентації програми комплексного відновлення громади. Ця робота була розроблена протягом останніх місяців за підтримки ООН «Хабітат», Рестарту, Impact Initiatives, а також ініціативи «Розквіт», і також за фінансової підтримки влади Німеччини. І програма, звісно, що відповідає потребам, які були висловлені самими мешканцями громади. Всього було п'ять ключових секторів, які були визначені як Миргородською міською радою, як якісь ключові сторони, які є важливими для розвитку та процесу відновлення. Ми стосується транспортування, туризму, розвитку навколишнього середовища, а також доступу до, до громадських транспорту.
The needs that have been.
Завдяки збору та аналізу даних, проведенню спільних семінарів і консультацій з громадськістю вдалося застосувати комплексний підхід до виявлення унікальних потреб і пріоритетів громади. Саме вони стали основою програми комплексного відновлення Миргородської громади.
Комплексний план просторового розвитку чого важливий саме для нашої громади, тому що в нас є певні проблеми, і як показала робота з експертами ООН «Хабітат», аналітика показала, що в нас є проблема з людським капіталом, у нас є проблема з розвитком території стосовно підприємств, тому для нас цей план важливий тим, що завдяки йому ми можемо зорієнтуватися, де в нас слабке місце, і приділити більше ресурсу, як кадрового, людського, так і фінансового для покращення тої чи іншої сфери життя. Взагалі програма містить сорок сім проєктів, готових проєктів. тридцять два з цих сорока семи визначені як пріоритетні.
Конференція стала майданчиком для відкритого діалогу та обміну досвідом. Учасники мали змогу почути фахові думки, обговорити реальні виклики та сформувати спільне бачення подальшого розвитку. Такий формат взаємодії підтвердив готовність громади до сталих трансформацій і зміцнив партнерство між місцевою владою, експертним середовищем та міжнародними організаціями. Детальніше про конференцію та секторальні панельні дискусії в наступному сюжеті.